Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюся, четвер, вечір. І що? Зеленський, президент України, зустрівся з президентом Євроради Шарлем Мішелем у Києві. Зустрілись, обнялись, пішли, поздоровкались з делегаціями, сіли за столи і почали за стіл і почали розмовляти. Ну, тема розмови ви е, здогадуєтесь і знаєте, яка це вступ України в Євросоюз. Він буде обов'язково. Він буде якнайшвидше. У нас скрізь одна проблема. Одна, друзі. Перемогти. І чим швидше, і чим якісніше, тим краще це буде. А для того, щоб це краще і якісніше було, ми повинні всі працювати на перемогу. Ми всі повинні робити щось для перемоги. Неважливо, що, не хтось воює, хтось ремонтує, хтось шиє, хтось постачає, хтось кормить. Неважливо, хтось просто себе обслуговує і не е, звалює це на державу. Саме головне, ми зараз повинні, повинні допомогти нашій країні, нашій державі, нашій владі. І не треба всяку ахінею читати в телеграм-каналах, слухати, читати в Фейсбуці особливо, в різних соціальних мережах. Друзі, я скільки вже прошу, просто прошу, не знаю, як достукатися, мабуть, це неможливо, але я буду періодично просити, ви оберіть собі три-чотири, максимум чотири, а то один три, три е, істочника інформації, яким ви довіряєте, неважливо яким, оберіть собі один-три істочника приватної інформації. Це блогери, це агентства, це якісь там фірми, можливо, це якісь там е- агенції, ЗМІ якісь, якісь телеканали, якісь сторінки. Оберіть собі до трьох, яким ви довіряєте, і зрівнювати, щоб ви могли. Все інше ви можете брати, черпати собі для знання з офіційних каналів Ес Бе У, розвідки, е, Міністерства оборони, Офісу президента, е, уряду, Верховної Ради. Беріть офіційні канали, офіційні прес-служби і звідтіля черпайте інформацію. А для того, щоб потім подивитися, що йде з боку від ваших довірених ліц або від ваших довірених каналів, оберіть один три. Не бігайте десять, п'ятнадцять, і те почитали, і того прочитали, а от той так написав, а той написав Слава, а той Станіслав, і, і пішло, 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 там Тимошенко увольняють, там Татарова, там те. Друзі, це хайп називається, це називається при... притащити вас до себе всіх, щоб ви підписали, щоб ви дивилися, щоб були пере, перепросмотри і так далі. Давайте дорослішати, <laughs> давайте дорослішати. Давайте. Я хочу подякувати тим, хто е, надає донати каналу Олексій Ляшенко. Я завжди кажу, я не скриваю, не ховаюсь, не прачу. Всі, я взагалі, взагалі пропонував е, надсилати донати е, дуже давно. І донати надсилались для розвитку каналу. Так я й зараз кажу. Навпіл ділиться ваш донат. Вислали ви сто гривень, п'ятдесят піде на допомогу армії, п'ятдесят буде на розвиток каналу. Я ж ніколи не скриваю, не ховаюсь, не, не дурю, не обманюю. Хоча з тих п'ятдесяти, якщо чесно, я теж щось від себе ж віддаю далі і далі. Так що щира подяка Строгановій Інні, Ганяної Валентині, Ільчишину Вадиму, Зіненка Наталії, на Монобанк вона задонатила, Лазебнику Валерію, це неодноразово вже, і Ільчишин Вадим неодноразово, це, це наш уже пул, створюється наш пул, щира вам подяка. Грибок Ірині на Монобанк, Тиндик Олегу, Драбінка Сергію також і спонсор він, і, і донатить. Створюється пул, який довіряє і вірить один одному. Я довіряю вам, ви довіряєте мені, я довіряю Петру Саламі, з яким ми працюємо, і все йде ось так от. Єдине, що якщо когось не влаштовує ось така робота, я е, не люблю, коли мене десь називають. Тому я Саламі, який працює не, не опосередковано, вчора він був в Краматорську, позавчора у Слов'янську, по всій Донецькій області, по всім фронтам. Я прошу, щоб не називав моє прізвище. Ось і все. Ну, я вважаю, що так правильно. Якщо, може, хтось хоче, щоб десь їх не назвав, ви можете йти напряму до Петра. Ви ж бачите, це, це мені ідіть і від свого імені, і так далі. Але я ж вважаю, що якщо нас сорок мільйонів почнуть... Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Так от, що ми як повинні перемогти? Дивіться. Зброї нам зараз наобіцяли, і вона йде. Вона потихеньку вже почина, почала йти з тої, з тої країн. Неможливо за цим слідкувати, не треба за цим слідкувати, та вже й не дають за цим слідкувати. Та вже й офіційні джерела, якщо раніше там, скажімо так, простою мовою хвастались, нам дали там, нам віддали там, то зараз вже офіційні про це практично не говорять. Ви знали, що нам з травня місяця Болгарія постачає стільки зброї, стільки палива, що вони чуть не, впе-, не перші були в Європі, якщо брати в пропорційному становищі. Дуже багато. Вони давали і боєприпаси. І, ну, я не хочу навіть називати, а ми не знали. А вони тихо, спокійно, начебто, начебто із Росією дружимо, а їм, мабуть, потрібно було, щоб і Росія нічого не знала, тому що вони були ще залежні від Росії, як газові, як нафтові. А ось ви знаєте, що до середини цього року Євросоюз, окрім Угорщини, практично всі перестануть бути залежні від Росії. Все. Goodbye, Росія, goodbye. Всі переходять, переформатуються, перекваліфіціруються на інші держави, на інші палива і так далі. Все. Так ось нам Швеція надає, Естонія надає, Латвія надає. Це ті, що наобіцяли. І там пакети дуже серйозні. Там від ракет до дальніх ракет і танки, навіть там є літаки, там є боєприпаси, там є морські ракети. Ну, там дуже багато всього. Я ж кажу, Швеція, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Франція, Канада, США, Німеччина, Нідерланди, Іспанія, Італія, Ну, я не знаю, я, можливо, когось і не назвав, і пропустив, а, Чехія, Словакія, ну, дійсно, дуже багато. І я вам можу сказати, що це, е, друзі, це так, такий, так, такий список огромний, дивіться, е, десь тисяча триста бронетехніки різної, тисяча триста, десь сто двадцять це артилерійські системи, це гаубиці, причіпні, самоходні, десь сто двадцять танків. А ви знаєте, що Польща сказала? Польща сказала, якщо навіть Німеччина ближчим часом не дасть нам дозвіл <laughs> на передачу танків «Леопард», ми вчинимо правильно. Тобто, що сказав Дуда? А, Маковецький, здається, сказав е, прем'єр-міністр. Ми віддамо самі. А ви там уже робіть, що хочете. Ми віддамо Україні «Леопард». Я думаю, все буде рівніше. Так от сто двадцять танків десь. Оце ось, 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 до півтора місяця це буде у нас, да? Де, десь до десяти систем П В О, десь двадцять літаків, снарядів там, е- снарядів, взагалі артилерійських Б К, десь, я не знаю, там мільйони від ракет до різних снарядів. Ну, друзі, дуже багато чого. Чесно, дуже багато чого. Особливо бронетехніки, це і Кугуар, і Бастіони, і, я не знаю, там Бредлі, Мердер, це машини, бронемашини. Ну, це, це я ж кажу, це два корпуси. Це ударна група. Коли тільки ось це питання. Чим швидше, друзі, тим для нас це буде краще. Так що будемо трохи шуміти, галдіти, щоб швидше. Але наша, ось навіть ось така робота, ось саме проста, вона працює на перемогу. Ось те, що ви зараз поставите вподобаєчку, захистите канал, щоб його побачили більше, щоб люди знали, що робити, розуміли, як робити, розуміли, де і як що робиться, і звідкиля що йде, щоб могли більше послухати нас, підписатися на канал в Ютубі Олексій Ляшенко, натиснути дзвоничок, та?
Обов'язково поширте. Ну це ж не тяжко. А це наш вклад. Ось там пишуть мені наші постійні е, друзі, що це наш вклад. Лайкнути, поширити, прокоментувати. І це вже наш вклад, тому що ми же з вами всі що хочемо? Перемоги. Ми робимо все для перемоги. Ми говоримо все для перемоги. Так що допомагайте, друзі. Йдемо далі. Ось дивіться, я вже якось казав. Підшефні Шабуніна, НАБУ і САП Фількіна грамота. Ну я вам чесно кажу, вони кому не дають підозру, тих людей уже в Україні немає. Вони нікого не заарештували, вони нікого не довели до суда. От зараз вони начебто пред'явили підозру, ну, Коболєву, Андрію Коболєву, пам'ятаєте? Керівник Нафтогазу при Порошенка. У дві тисячі вісімнадцятому році Коболєв виписав сам собі премію двісті двадцять мільйонів гривень. двісті двадцять мільйонів, друзі. Потім ще дванадцять мільйонів виписав. В сімнадцятому ще було дванадцять мільйонів. Там кожен рік стільки він собі виписав премію і відсилав мамі в США. Так от так, йому, да, оголосили підозру. НАБУ, НАБУ, Шабунінське НАБУ, яке він тут верещить і в штанях мокріє у нього від НАБУ. В штанях мокріє. САП там ще теж, які нічого не роблять. Коболєв де? Ну скажіть, де Коболєв? Де Герасимов? Де всі ті, кому вони видвигають? Якщо Ес Бе У видвигав, оголошує підозру, суд і сразу мера пресечення. Або тюрма, СІЗО, або клади гроші. Все ж чітко. Навіть Де Бе Ер і то так. А ці вносять підозри тільки тим, кого немає. Ну, от нормально. Центр у Шабуніна протидії корупції. Ні, центр розвитку корупції. Я ще раз кажу, у Шабуніна центр розвитку корупції. Він працює так. І це Петро Порошенко, це його люди. Це його люди.
Мільйонні премії. Ну, слухайте, я не хочу. Ось, смотрите, дивіться. Петро Олексійович, він взагалі себе знищує до кінця. Ось, е- ось наскільки можна себе знищити, я не знаю, навіщо він це робить. Я не знаю, чому, не, чому це не розуміють е- його прихильники прості. Ті, що навколо нього, вони розуміють. Вони мовчать. Вони косять з нього потихеньку, тянуть з нього потихеньку. І хер з ним. Там вісімдесят відсотків вже давно, знаєте, не вірять йому, не вважають його за лідера. Нам навіть відразу у них багатьох тих, хто рядом з ним, від Порошенка. Але вони качають з нього гроші. Так от дивіться, трагедія в Броварах. Трагедія з Броварах. І ось він пише. Ось послухайте, я зачитаю, це оригінал. Це у нього на сторінці було. Якщо він не видав, я не думаю, що він видав. Так ось, що він написав. триста двадцять дев'ятий день з дев'ятирічної російської війни. Жахливий ранок, Бровари. Загинуло керівництво ем ве ес, включно з міністром, а також є загиблі і постраждали діти та дорослі мешканці міста. Нормально. І ось тут, увага, загинув перший заступник міністра, який довгі роки працював зі мною. Слухайте, людина загинула. Навіщо ти починаєш себе піарити і втягувати, що він працював з тобою? А це Євген Єнін, він пише. Він загинув. Неважливо, з ким він працював. Загинув батько, загинула людина, добра, недобра, загинув чоловік, загинув син. Навіщо? Кому це потрібно, що він працював з тобою? Кому? І, а далі це взагалі, я не знаю, як це назвати, називайте ви самі. От самі напишіть, як це називається. Далі він пише, це Євген Єнін. За моїм дорученням він працював над притягненням до відповідальності російських злочинців, продовжував цю роботу і на посаді першого заступника ем ве ес. Слухайте, це що? За його дорученням. Чого? Та яка різниця? Яка? Він не міг, він не міг отримувати доручення від президента. Він працював в прокуратурі, він працював, здається, трохи в ес бе у. Він отримував доручення, накази, прикази від своїх безпосередніх начальників, генерального прокурора, голови ес бе у, там ще ким. Причому тут був президент? А він пише, за моїм дорученням. Я в своєму житті намагаюсь завжди, знаєте, не звертати увагу на про... Пішло, пішло, все, та пішло. Ідемо далі, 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 далі. Намагаємося зробити все, що можемо, не вийшло, кидаємо, йдемо далі. Все, це не вийшло, це так по бізнесу. Ось по, по, по життю я в чотирнадцятому сподівався, що Порошенко зробить те, що обіцяв на виборах. Я обдурений, оце саме більше в житті. Мене дурили багато, та як і кожного із нас. Це життя. Навіть там, чи в автобусі, чи де. Стільки нас дурять по життю. Але оце я для себе вважаю. Це, ну, саме підлий розвід мене людиною, яка стала президентом, в яку я тоді вірив. Це, знаєте, з таким ось осадом жити не дуже гарно, але воно в мене не сидить завжди. Але коли я оце бачу, за його дорученням, та нахрен ти нужен, людини нема. Хто ти такий взагалі? Ти вонюче чмо, в якого висять штани, і в штанях щось воняє. Блін, вибачте, все, я далі не можу. Дякую вам. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.